Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, що заважає росіянам, Росії, Росармії капітулювати, скласти зброю, вивести війська і техніку з української території на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Покинути територію, скласти зброю, визнати капітуляцію перед Україною. Скажіть нам, будь ласка. Які є перешкоди? Що їх тримає? Ну, тут вони капітуляцію не визнають. В них план такий, що будуть е, робити пропаганду до останнього, брехати, що вони такі переможці, і все в них добре. Ще в них є підтримка в світі, є такі держави. Вони намагатимуться мати якусь підтримку. Ще вони будуть тягнути оцю свою лінію і багато-багато збирати людей, ненавчених, і в них погана дуже зброя, для того, щоб продовжувати агресію. Ну, не виходити з території України, а сюди вони будуть їх завозити, і наче як вони повинні йти в наступ чи, ну, продовжувати виконувати оці накази. Бо агресія дуже сильна. Тут у росіян, у, я так розумію, Путіна, він дуже злий, і він до останньої людини збирається продовжувати. І ще підтримка. Оця підтримка чомусь йому хтось допомагає. Заперечую. Заперечує. Так взагалі в них. Тут буде перемога України, причому Верховний суд. Це буде дуже важко. Ще вони повинні будуть, Путіна чекає взагалі суд, їх будуть судити з земним судом. Ну і відкриті шляхи в Україні, відкриється дорога, ще більше прийде допомоги і буде суд над Росією. І що цікаво, Світ змінить. Там є люди, це, напевно, ну, щось мені йде, як Папа Римський, чи ще якісь люди, дуже поважні. Вони звільняться, от рух української армії змінить політичну волю от деяких людей, які раніше підтримували Росію. В них зміниться так політична воля, що суд над Росією відбудеться. І тут є великий сюрприз для Росії, вони будуть цього не очікувати. Заперечую повністю. Ну і шалена пропаганда. Іде шалена пропаганда. Заперечую повністю, що вони такі переможці. Заперечую. Ну, все, у них глухий кут. Осталось їм. Лава підсудних. Працюють військові наші. Дуже сильно працюють. Так, мирний вогонь буде постійно по росіянах. Вони змушені будуть тікати, тікати. І багато буде вбитих. А Путін буде збирати і збирати мобілізованих. Перекриваю. Більше нема жодної перешкоди, яка заважає перемогти Росію. Перекриваю військових України, відкриті всі дороги, всі шляхи, надходить вся необхідна зброя, і літаки еф шістнадцять, і танки, і все забезпечення, і снаряди далекобійні. Буде так. Так, ще небо закриють, буде надана така допомога дуже гарна, щоб в Україні не було, щоб жодна не була от місто, село, не були під загрозою того, що будуть уражені ракетами, повністю закриють, і всі будуть радіти дуже, що такий захист в українців буде міцний. Дуже добре. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити.
Наших військових від ворожих бомб, ракет, снарядів, дронів, куль, уламків, вибухової хвилі, будь-якого <clears throat> агресії, яку чинять вороги, відверніть, поверніть ворогу, де він не був, все назад йому вертається. І на голову впаде, і взір, і там же вибухне, звідки випускають, туди воно і впаде. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили янголів, охоронців, духів роду, закликаю закрити всі шляхи дороги. Росіянам більше вони не можуть брехати, більше не працює пропаганда Росії, викривається повністю, звільняються всі люди від впливу негативного Росія, російської пропаганди, і більше Росію ніхто не боїться. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, допоможіть, щоб більше ніхто не йшов на війну із росіян. Всі тікають, всі лякаються. Буде. Відвертає від навіки Росію від України, відсікає. Буде так, буде так, буде так. Да буде, засу... да буде все сказане, здійснене, і буде суд над Путіним, над всіма його генералами, командирами, всіми, хто видавав злочинні накази проти людяності. Буде так, буде засуджено довічно. Дякую за увагу.